Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо тему «Як зимують птахи та звірі». А почнемо із вправи синоптик, як завжди. Пригадаємо, який місяць закінчується, а яке сьогодні число, який день тижня. Перевіримо, сьогодні 28 січня, вівторок. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Чи є на вулиці вітер? Чи спостерігали ви сьогодні опади? Поміркуйте, як, на вашу думку, живеться звірям в лісі взимку? Ми вже з вами знаємо, що звірі заздалегідь готувалися до зими. Ведмеді, борсуки нагулювали жир, білочка запасалася на зиму горішками, сухими грибами. А от ті тваринки, які не запасаються їжею та які ведуть активний спосіб життя, про них ми і поговоримо, про них і треба піклуватись. Взимку ліс відпочиває. У лісових норах, дуплах та барлогах зимують звірі – великі та маленькі, ведмеді, борсуки, їжачки. Ви помічали коли-небудь отакі ланцюжки слідів на снігу? Це сліди польових мишей та землерийок. Вони снують під снігом по численних ходах і бігають по поверхні, залишаючи такі сліди. Тож, чиї це сліди? Це сліди мишок та землерийок. Подивіться, ось вона біжить та хвостиком замітає. А як зимує заєць? Заєць дуже обережний перед сном, а спить він вдень. Він наробить стільки слідів, що не кожний з його ворогів розбереться. Потім з розгону стрибає вбік і там спить. А чим харчується заєць?
Живиться заєць корою дерев, пагонами молодих дерев, знаходить копиці сіна, може забігти в садочок, щоб поласувати корою фруктових дерев. Вона значно смачніша. А чим харчується білка? Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени, а тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка їсть із задоволенням насіння ялинових шишок. Є така цікавинка про білку. Вона до свого гнізда наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати сліди на снігу. А от коли між деревами велика відстань, тоді вже їй приходиться спускатись на землю. А як зимує лисиця? На зиму в лисиці відростає густа шуба, яка рятує її від морозів. Нора лисиці – це невелика яма. Полює лисиця в полі, де вітер здуває сніг. Вона ретельно обнюхує сніг, знаходить нірки мишей і ними живиться. Ще лисиця полює на зайців, пташок, а може навіть і в курник в село заглянути. Так і там вона може вкрасти курку. Бурий ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Ведмідь – це всеїдна тварина. До зими у ведмедів відкладається багато жиру під шкірою, і вони залягають у зимову сплячку. В січні або в лютому у ведмедиці з'являються ведмежата. Подивіться, ось на фото малесеньке ведмежатко. Ведмедиця годує їх молочком, а коли пригріє сонечко, то вже виводить малюків з барлогу. Розгляньте фото. Яку інформацію ти отримаєш узимку, коли побачиш сліди на снігу? Уявіть себе слідопитами та спробуйте відгадати, де чиї сліди. З одними слідами ми з вами вже сьогодні знайомились. Подумали? Ну, давайте перевіримо. Ось вони, перші сліди. Це сліди білочки. Другі – це сліди від копит оленя, схожі і у лосів. А це сліди зайчика.
І останні сліди, з якими вже ми з вами сьогодні знайомились, це сліди мишок та землерийок. Ось навіть від хвостика залишається слід. Розгляньте фото, на них зображено, як люди піклуються про тварин. Встановлюють великі отакі ясла, до яких кладуть заздалегідь заготовлене сіно. Ось, подивіться, на цій світлині теж є ясла з сіном. А ще тваринам приносять овочі, горіхи, каштани, жолуді. Чи є у вашій місцевості лісове господарство? Так, в лісах Харківщини є багато лісових господарств. Поміркуйте, а як діти можуть допомагати дорослим піклуватися про тварин? Ось, подивіться, діти разом з дорослими приходять, приносять сіно тваринкам та інші смаколики. Це можуть бути, як я вже казала, овочі, каштани. А ще виготовляють, розвішують та постійно наповнюють годівнички, щоб пташки, які залишилися взимку, не голодували. Розгляньте ці малюночки, подумайте, який корм можна класти у ясла для звірів, а який у годівничку для пташок. На минулому уроці ми вже з вами говорили, що для пташок ми можемо класти і крихти хліба, і несолоне сало, і ягоди горобини, наприклад, а ще зерно та крупу. А от в ясла для тварин кладуть сіно, а ось подивіться внизу в яслах. Сюди кладуть овочі. Це може бути і бурячок, і картопля, і морква, а ще каштани та жолуді. Далі на вас чекає творче завдання, яке ви можете виконати за бажанням. Яке ж це завдання? Треба розглянути малюнки та подумати, чого на них не вистачає. Подивіться, як наче велика гумка пройшлась. І щось тут витерла. І на цьому малюночку теж.
Так от, завдання таке: треба домалювати те, чого не вистачає, та розфарбувати. А ось підказочка, чого ж не вистачає на цих малюночках. Треба буде домалювати годівничку, гілочку, на якій вона висить, та пташок і зернятка в годівничці. На цьому малюночку треба домалювати ясла. Ось, бачите, як треба домалювати. Та корм у цих яслах. Це така велика годівниця для тварин. Хто ж приходитиме до такої годівниці? Це можуть бути олені, лосі, козулі, а ще зайчики прибігають, також дикі кабани. В лісах Сумщини та Чернігівщини, Житомирщини це можуть бути навіть великі зубри. А що ти знаєш про зимівлю інших тварин? Якщо не дуже багато, то я пропоную переглянути відео, як зимують звірі. Це цікаве навчальне відео. Ну, наступне завдання інтерактивне. Треба з'єднати тварину та її опис. Ось погляньте, вони які красиві тваринки. Ми з вами на минулому уроці знайомилися із цими пташками, шишкарями, омелюхами. Ну, а інших тваринок ви знаєте. Тож, треба буде з'єднати тварину та її опис. Сподіваюся, що на уроці вам було цікаво, а зустрінемося ми з вами вже на наступному уроці. Бажаю вам приємного перегляду відео та виконання цікавих завдань. Дякую за увагу!